Доброго дня, доброго ранку, шановні мешканці міста Києва. І т- трошечки вам така інформація, щоб ви обов'язково перевіряли е, квитанції, які надходять від шахраїв е, К П, е, комунальне підприємство «Київтеплоенерго» за, там, за постачання гарячої води, за опалення і так далі і тому подібне. Чому от зараз просто звертаю увагу по їх відповідям, ми зараз повністю розвалюємо, ну, будемо через суди видавлювати з них, е, щоб вони повертали людям гроші, бо там, ну, дійсно нашахраювали. І так, прислали е, також мешканцю міста Києва, це мій довіритель, людина там, е, ну, ну, прислали про те, повідомлення про те, що в нього існує заборгованість. От заборгованість існує за послугу централізованого опалення, там, е, так далі і тому подібне. Ну, звісно, було подано запит на інформацію до К П «Київенерго», і ось дивіться, це просто офіційна відповідь. Ось зараз буду це її підловлюємо. Е, Відповіддю це ось офіційна «Київтеплоенерго», ось вона, від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Вони повідомили, що підприємство, ну, адре-, що ось підприємство не надавало послуги виробництва, транспортування, постачання теплової енергії моєму довірителю. Натомість вони надавали послуги, ось о, е, ну, заборгованість існує за послугу з Ц О, послуга Ц П Г В, послуга Т Е, за послугу П Г В, абонплата Т Е, абонплата Г В. Ну, це їхня абревіатура, було подано відповідний запит на інформацію. Ну, треба, щоб вони ж самі підтвердили, що це за скорочені терміни. Ось був поданий такий запит. Що означає послуга з Ц О, Ц П Г В, Ц П Г В, П Г В? Ну, як би не питання. Ось вони прислали відповідь. Конкретну відповідь по этому самому. І так, слухайте уважно. За період часу надання послуги е, «Київтеплоенерго» з нуль першого вісімнадцятого року, з нуль першого нуль п'ятого вісімнадцятого року існує заборгованість. Ось о, з послуги, ось, наприклад, постачання теплової енергії, тобто коротенька абревіатура Т Е. В попередній відповіді вони також пишуть, що існує е, заборгованість за послугу з Т Е, але це, тепло, це ж постачання теплової енергії. Але цією відповіді вони підтверджують, що вони не надавали послугу з постачання теплової енергії моєму довірителю. Тобто, це вже, шановні, відверте шахрайство. Тут вони стверджують офіційно, що вони не давали, не надавали послугу з постачання теплової енергії. Потім вони стверджують, що існує заборгованість послуга з Т Е двадцять чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. А іншою відповіддю вони розшифровують, що е, постачання теплової енергії в, в дужечках ось Т Е.
Тобто, якщо вони не надавали послугу з постачання теплової енергії, відповідно, ніяк і заборгованість з послуги Т Е у розмірі двадцять чотири тисячі є не більше, ніж словесним плетивом їхнім. Далі. Йдемо, ось дивіться. Це було також централізоване постачання від гарячої води. Да? Дивимося, ось просто дивіться. Централізоване постачання і П Г В – це постачання гарячої води. Тепер виникає логічне питання. Постачання гарячої води і централізоване постачання гарячої води. А що входить в структуру? Просто поцікавтеся. Що входить саме в централізоване і що входить в постачання гарячої води? Розумієте? От що саме входить? Що входить? Просто структуру цього тарифу. І що входить? До якої межі здійснюється централізоване, а потім просто постачання гарячої води. Тому що це також майже двадцять п'ять тисяч вони також просто нарахували, ну, якби лишніх, щоб собі десь тягнути на карманчик. Відповідно, також тепер, крім того, послуга централізованого опалення, вона і включає в себе, шановні, постачання, виробництво і транспортування теплової енергії. Тобто, а як це можна взагалі виокремити постачання теплової енергії окремо від послуги централізованого опалення? Тому, шановні кияни, <clears throat> як би там <clears throat> не, може там комусь не цікаво, комусь цікаво, смішно, не смішно, але не забувайте, що основну і найбільшу е, долю от в зимовий період, от на вас же ж лягає тягар по сплаті комунальних послуг, це саме за теплову, за тепло, саме за тепло і саме за гарячу воду, бо саме взимку вони найбільше всього використовуються. Тому е, просто задавайте вже питання, ну, кому цікаво, щоб з вас не дерли лишні гроші, отак. Задавайте питання і уважно перевіряйте квитанції. Уважно перевіряйте квитанції, за що і за які послуги з вас здираються кошти. Тому що, можливо, так само, як і ось по моїх відповідях, вони просто наступлять на граблі. І тут вони стверджуватимуть, що вони не надавали послуги, а тут вони будуть розказувати, що існує заборгованість. Так це заборгованість за ненадану послугу. А відтак і заборгованості не існує, бо вони самі це підтверджують. Тому будьте пильні при сплаті ваших комунальних послуг.